Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання мішаних чисел з різними знаменниками. Так, як ми будемо додавати? Щоб додати два мішаних числа з різними знаменниками, ми маємо їх привести спочатку до спільного знаменника. А далі ми маємо додати окремо цілі і дробові частини. Ось у нас є приклад: одна ціла п'ять шостих додати дві цілих дві третіх. Знаменник першого дробу шість, у другого три. Ми маємо привести спочатку до спільних знаменників. Хто не вміє це робити, будь ласка, подивіться минуле відео, як додавати дроби з різними знаменниками. Значить, у нас спільний знаменник буде шість. І для першого дробу ми пишемо шість, і для другого дробу цілу частинку ми записуємо, а в знаменник пишемо шість. Тепер рахуємо додаткові множники. Для першого дробу ми маємо шість поділити на шість, це буде один. Для другого дробу шість ділимо на три, буде два. Тепер рахуємо чисельники. Для першого дробу п'ять множимо на один, це буде п'ять. Для другого дробу два множимо на два, буде чотири. Так, у нас знаменники однакові. Тепер ми можемо додавати. Окремо додаємо цілі частини. один додати два, це буде три. І окремо даємо дробові частини. п'ять шостих додати чотири шостих. Значить, знаменник залишається шість, він у нас не міняється. А чисельники додаємо. п'ять додати чотири буде дев'ять. І ми отримали три цілих дев'ять шостих. В результаті перевіряємо два пункти. Перший пункт. Якщо дріб можна скоротити, його потрібно скоротити. В нашому випадку дев'ять і шість мають спільний дільник, це трічка. Значить, дев'ять ділимо на три, це у нас буде три. шість ділимо на три буде два. Значить, у нас результат три цілих три других. Перевіряємо другий пункт. Якщо дріб неправильний, ми маємо зробити правильним. Виділити цілу частину. Значить, три других неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник. Виділяємо цілу частину. Це в нас буде одна ціла частина і одна друга. Одну цілу частину ми додаємо до трьох цілих частин. То це у нас вже буде чотири цілі частини і одна друга. Оце наш результат. чотири цілих одна друга.
Давайте попрактикуємось. Будемо робити номера з підручника Істер дві тисячі двадцять третього року. Номер двісті сімдесят вісім. Перший приклад. одна ціла чотири дев'ятих додати три цілих дві сьомих. Дивимось на знаменники. Першу дробу знаменник дев'ять, у другу дробу знаменник сім. Вони різні, потрібно звести до спільного знаменника. Так як числа дев'ять і сім взаємно прості, у них немає спільного дільника, то ми маємо, щоб знайти спільний знаменник, просто дев'ять помножити на сім. І це у нас буде скільки? шістдесят три. Значить, записуємо. Для першого дробу одну цілу так записуємо, знаменник пишемо шістдесят три. Для другого дробу цілу частинку записуємо, знаменник пишемо шістдесят три. Тепер рахуємо додаткові множники. Значить, для першого дробу ми маємо спільний знаменник шістдесят три поділити на знаменник першого дробу дев'ять. Це у нас буде сім. Для другого дробу спільний знаменник шістдесят три ділимо на сім. І це у нас буде дев'ять. Рахуємо чисельники. чотири помножити на сім у нас буде двадцять вісім. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. Так. Тепер ми маємо додати цілу частинку до цілої частини. один додати три, це у нас буде чотири. Знаменник у нас буде шістдесят три, оцей спільний. І рахуємо чисельник. двадцять вісім додаємо вісімнадцять. Скільки у нас буде? Правильно, сорок шість. Тепер дивимось, можемо скоротити? Ні. Дріб правильно. Значить, це є наша відповідь. Наступний приклад. Четвертий. У нас знаменники двадцять п'ять і п'ятнадцять. Е, беремо більший з них. Це число двадцять п'ять. І пробуємо його поділити на менший знаменник, на п'ятнадцять. Ділиться на ціле? Звичайно, ні. Тоді двадцять п'ять множимо на два. Це у нас буде скільки? п'ятдесят. І пробуємо п'ятдесят поділити на п'ятнадцять. Ділиться? Ні. Тоді двадцять п'ять множимо на три. Це у нас буде сімдесят п'ять. І пробуємо сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. Поділиться? Так. О, супер! Значить, ми знайшли спільний знаменник. Це в нас буде сімдесят п'ять. Значить, записуємо. Для першого дробу сім цілих так і залишаємо, а спільний знаменник пишемо сімдесят п'ять. Для другого дробу одну цілу так записуємо, знаменник записуємо сімдесят п'ять.
Тепер рахуємо додаткові множники для першого дробу. Ми маємо спільний знаменник сімдесят п'ять поділити на знаменник першого дробу двадцять п'ять. І це в нас буде три. Для другого дробу спільний знаменник сімдесят п'ять ділимо на знаменник другого дробу на п'ятнадцять. І це в нас буде п'ять. Тепер рахуємо чисельники. два множимо на три, це у нас буде шість, це буде чисельник першого дробу. Для другого дробу сім множимо на п'ять, це у нас буде тридцять п'ять. І тепер у нас знаменники однакові, можемо додавати. Цілі частини додаємо, сім додати один, це у нас буде вісім. Знаменник записуємо спільний сімдесят п'ять. Додаємо чисельники шість додати тридцять п'ять. Буде сорок один. Скоротити не можемо. Дріб правильний. Так і залишаємо. Наступні приклади на віднімання. Віднімання дуже схоже на додавання. Перше, що ми маємо робити, це маємо привести дроби до спільного знаменника. І так, будемо робити номер двісті вісімдесят. Перший приклад. сім відняти п'ять цілих дві сімнадцятих. Так, у першого числа у нас немає дробової частини. Тоді ми маємо від сім забрати одну цілу частину. У нас залишиться шість цілих частин. А ту одну цілу частину ми записуємо дріб, знаменнику якого буде сімнадцять, такий самий, як у другого дробу. І щоб у нас це була одиниця, то в чисельник ми також маємо написати сімнадцять. сімнадцять, сімнадцять – це в нас одиниця. І тепер ми віднімаємо п'ять цілих дві сімнадцятих. Знаменники у нас однакові, можемо віднімати. Від цілої частини віднімаємо цілу частину, це буде один. Знаменник залишаємо сімнадцять, а від дробової частини віднімаємо дробову частину. сімнадцять відняти два буде п'ятнадцять. Результат одна ціла п'ятнадцять сімнадцятих. Скоротити не можемо. Далі другий приклад. п'ять цілих відняти одну цілу дев'ять тринадцятих. Знову ж таки, у першого числа немає дробової частини. Тоді ми в п'ять забираємо одну цілу частину, залишиться чотири цілих. Ту одну цілу частину записуємо знаменник тринадцять, і щоб це була одиниця, то в чисельник ми також записуємо тринадцять. А другий дріб переписуємо одна ціла дев'ять тринадцятих.
Знаменники у нас однакові, значить можемо віднімати від цілої частини. Віднімаємо цілу частину. Це буде три цілих. Знаменник буде тринадцять, у нас не міняється. Від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого. тринадцять відняти дев'ять буде чотири. Результат три цілих чотири тринадцятих. Скоротити не можемо. Наступний приклад. Так, тепер у нас вже є дробова частина першого числа і у другого числа. Але знаменники у нас різні. Першого числа знаменник сім, у другого чотирнадцять. То ми маємо привести до спільних знаменників. Значить, пробуємо більший знаменник чотирнадцять поділити на менше на сім. Ділиться? Супер! Значить, чотирнадцять – це наш новий спільний знаменник. Для першого дробу, так, сім цілих ми так і записуємо, а в знаменник уже пишемо чотирнадцять. І для другого дробу знаменник чотирнадцять. Тепер пишемо додаткові множники. Для першого дробу це буде два, тому що ми чотирнадцять ділимо на знаменник сім, це буде два. Для другого дробу одиниця. Тепер чисельники рахуємо. чотири множимо на два, це у нас буде вісім. А для другого дробу три множимо на один, це буде три. Тепер віднімання дуже схоже на додавання. Тобто, якщо у нас чисельник першого дробу більший за чисельник другого дробу, тоді ми цілу частину віднімаємо від цілої частини. сім відняти, тут немає цілої, це нуль, це буде сім. І від чисельника першого дробу вісім віднімаємо три, це буде п'ять. Знаменник чотирнадцять. Скоротити не можемо. Наступний приклад. Знаменники у нас вісімнадцять і дванадцять. Беремо більший із них. Це у нас вісімнадцять. І пробуємо поділити на дванадцять. Ділиться? Ні. вісімнадцять множимо на два. Буде тридцять шість. тридцять шість ділиться на дванадцять. Так. Супер, значить тридцять шість у нас буде спільним знаменником. Записуємо його для першого дробу і для другого дробу. Далі чисельники. Ні, додаткові множники. тридцять шість ділимо на вісімнадцять, це буде два. І тридцять шість ділимо на дванадцять, це буде три. Тепер чисельники рахуємо. одинадцять множимо на два, буде двадцять два. Для другого дробу п'ять множимо на три, буде п'ятнадцять. Тепер знаменники у нас однакові. Чисельник першого дробу більший за чисельник другого дробу, тоді віднімаємо. п'ять відняти п'ять це буде нуль, нуль цілих, але нуль ми не пишемо. І тепер чисельники віднімаємо. двадцять два відняти п'ятнадцять буде сім. А знаменник у нас не міняється, буде тридцять шість. Наступний приклад.
Знаменник у нас двадцять чотири і тридцять шість. Такі великі числа. Але нічого, ми справимось. Що ми робимо? Беремо більший знаменник тридцять шість і пробуємо поділити на двадцять чотири, на менший знаменник. Але не ділиться. Погано. Значить, треба тридцять шість помножити на два. Це буде у нас сімдесят два. А сімдесят два ділиться на двадцять чотири? Так, ділиться. Це буде три. Тоді новим спільним знаменником у нас буде це число сімдесят два. Для першого дробу ми записуємо його знаменнику сімдесят два. І для другого дробу ми в знаменнику записуємо сімдесят два. Тепер рахуємо додаткові множники. сімдесят два ділимо на двадцять чотири, це буде у нас три. сімдесят два ділимо на тридцять шість, це у нас буде два. Рахуємо чисельники. двадцять три множимо на три, це у нас буде шістдесят дев'ять. І для другого дробу сімнадцять множимо на два буде тридцять чотири. Тепер віднімаємо. сімнадцять відняти п'ять, це у нас буде дванадцять. шістдесят дев'ять відняти тридцять чотири, це у нас буде тридцять п'ять в чисельнику, а знаменник сімдесят два. Скоротити не можемо. Давайте зробимо ще два приклади на додавання. Номер двісті вісімдесят п'ять. Приклад номер два. п'ять цілих три п'ятих додаємо сім цілих п'ять шостих. Так, знаменники у нас п'ять і шість. Маємо провести до спільного знаменника. Так як п'ять і шість – це взаємопрості числа, то просто ми п'ять множимо на шість, це у нас буде тридцять, спільний знаменник і для першого, і для другого дробу. Записуємо. п'ять цілих. Знаменник записуємо вже тридцять для першого дробу, і для другого дробу записуємо сім цілих і знаменник тридцять. Рахуємо додаткові множники. Для першого дробу це у нас буде шість, для другого дробу це у нас буде п'ять. Тепер рахуємо чисельник першого дробу. три множимо на шість, це у нас буде вісімнадцять. Для другого дробу п'ять множимо на п'ять, це у нас буде двадцять п'ять. Тепер додаємо. Цілі частини додаємо. п'ять додати сім у нас буде дванадцять. Знаменник у нас буде тридцять. Додаємо чисельники. вісімнадцять додати двадцять п'ять буде у нас сорок три.
Так, можемо скоротити? Ні. Але цей дріб неправильний, тому що сорок три більше за тридцять. То маємо виділити цілу частину. Значить, від сорока трьох ми маємо забрати тридцять. І це буде одна ціла частинка ще додатково. Тобто у нас було дванадцять цілих частинок, буде вже тринадцять цілих частинок. Так, знаменник у нас буде тридцять, а в чисельнику ми від сорока трьох забрали тридцять. Там зоста-, осталось тринадцять. Де тринадцять цілих тринадцять тридцятих. Приклад номер три. Знаменник у нас чотирнадцять і двадцять один. Беремо більший з них. Це число двадцять один. І пробуємо його поділити на чотирнадцять. На жаль, не ділиться. Значить, ми маємо двадцять один помножити на два. Це буде скільки? сорок два. І тепер пробуємо сорок два поділити на чотирнадцять. Поділиться? Так, поділиться. Це буде три. Значить, число сорок два буде нашим спільним знаменником. Для першого дробу пишемо знаменник сорок два. І для другого дробу пишемо знаменник сорок два. Рахуємо додаткові множники. Для першого дробу ми сорок два ділимо на чотирнадцять. Це буде три. Для другого дробу сорок два ділимо на двадцять один, це буде два. Рахуємо чисельник першого дробу. дев'ять множимо на три – двадцять сім. Для другого дробу шістнадцять множимо на два – тридцять два. Так, тепер додаємо. Цілі частини додаємо сім додати один. Це у нас буде вісім цілих. Далі знаменник записуємо сорок два. І рахуємо чисельник. двадцять сім додати тридцять два. Це у нас буде п'ятдесят дев'ять. Так, скоротити, здається, ми не можемо. Число п'ятдесят дев'ять таблички множення у нас немає. Але цей дріб неправильний. Тоді маємо виділити цілу частину. Значить, е- у нас було вісім цілих, додається ще одна ціла частина. Буде дев'ять цілих. Знаменник у нас буде сорок два, а чисельник це ми маємо п'ятдесят дев'ять відняти сорок два. І це у нас буде сімнадцять. дев'ять цілих сімнадцять сорок два.
Наступний номер двісті вісімдесят дев'ять. Перший приклад. вісім цілих одна четверта відняти п'ять цілих одну другу. Знаменники у нас різні. чотири і два. Треба привести до спільних знаменників. Хто здогадався, який буде спільний знаменник у числа чотири і два? Хто сказав чотири? Молодець. Значить, спільним знаменником буде четвірочка. Записуємо. Для першого дробу у нас буде четвірочка. І для другого дробу у нас буде четвірочка. Тепер для першого дробу додатковий множник у нас буде один. Для другого дробу додатковий множник буде два. Це ми чотири ділимо на два, буде два. Значить, чисельник першого дробу один множимо на один буде один. Для другого дробу один множимо на два буде два. І тепер давайте уважно поглянемо. Чисельник першого дробу одиничка, а другого двієчка. Ми не зможемо від одинички відняти двієчку. То що нам робити? Хто здогадався? Хто сказав, що треба від вісім забрати одну цілу частинку, той молодець. Значить, ми маємо у вісім забрати одну цілу частинку. І там залишиться сім цілих частин. Цю цілу частинку, яку ми заберемо, ми розпишемо як чотири четвертих. Але першого дробу було чисельнику ще одиничка. Тому ми маємо додати ще цю одиничку. Це у нас буде вже п'ять. Ось. А другий дріб переписуємо, як є п'ять цілих дві четверті. Тепер у нас вже чисельник першого дробу п'ять, а другого дробу два. І ми вже можемо віднімати. Значить, від цілої частини віднімаємо цілу частину. Це у нас буде дві цілі. Знаменник записуємо четвірочку. І від п'яти віднімаємо два. Це у нас буде три. У нас результат дві цілих три четвертих. Наступний приклад. Знаменники п'ятнадцять і п'ять. Знаходимо спільний знаменник. Беремо більший знаменник п'ятнадцять і пробуємо поділити на менший на п'ять. Ділиться? Ну, звичайно. Тоді спільними знаменниками у нас буде п'ятнадцять. Записуємо для першого дробу п'ятнадцять і для другого дробу п'ятнадцять.
Рахуємо додаткові множники. Для першого дробу це у нас буде одиниця. У нас знаменник не помінявся, не поміняється і чисельник. Для другого дробу саме п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Рахуємо чисельник першого дробу. Це у нас четвірочка. Для другого дробу це три множимо на три буде дев'ять. І знову ж таки, чисельник першого дробу четвірка менший за чисельник другого дробу дев'ятка. Значить, ми знову ж всім маємо забрати одну цілу частину. Там залишиться шість цілих частин. Значить, знаменник у нас буде п'ятнадцять. Чисельнику ми також маємо написати п'ятнадцять, якщо ми хочемо ту одиничку розписати. Але в нас є ще четвірочка в чисельнику. То ми маємо п'ятнадцять додати чотири. І це вже буде дев'ятнадцять. Віднімаємо другий дріб. Переписуємо так, як є. Тепер в першому дробу у нас чисельник дев'ятнадцять, другого дев'ять. Можемо вже віднімати. Значить, шість відняти чотири. Це в нас буде два. Знаменник у нас буде п'ятнадцять. Чисельник дев'ятнадцять відняти дев'ять. Це буде десять. Так, ну що, так залишаємо? Ні. Хто помітив? Цей дріб можна скоротити. І десять, і п'ятнадцять ми ділимо на п'ять. Значить, чисельник у нас буде два, знаменник у нас буде три. І результат буде дві цілі і дві треті. Наступний приклад. Знаменники п'ять і чотири. Числа взаємно прості. Тоді ми просто п'ять множимо на чотири, це у нас буде двадцять. Це у нас буде спільний знаменник і для першого дробу, і для другого дробу. Значить, чисельник. Ага, додаткові множники. Для першого дробу це у нас буде четвірочка, а для другого дробу це ми двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. Чисельник першого дробу два множимо на чотири, це у нас буде вісім. Для другого дробу три множимо на п'ять буде п'ятнадцять. І знову ж таки, ми не можемо від восьми відняти п'ятнадцять. То ми маємо забрати одну цілу частинку у дванадцять. Там залишиться вже одинадцять цілих. Значить, знаменник у нас двадцять. Чисельник це ми двадцять додаємо вісім. Буде двадцять вісім. Віднімаємо п'ять цілих п'ятнадцять двадцятих.
одинадцять відняти п'ять, це у нас буде шість. Знаменник у нас буде двадцять. Чисельник двадцять вісім відняти п'ятнадцять. тринадцять. Результат шість цілих тринадцять двадцятих. І останній приклад. Знаменник у нас шістнадцять і двадцять чотири. Беремо більший з них двадцять чотири. І пробуємо поділити на менший, на шістнадцять. На жаль, не ділиться. Значить, ми повинні двадцять чотири помножити на два. І це у нас буде сорок вісім. сорок вісім ділиться на шістнадцять? Ділиться. Значить, спільним знаменником у нас буде сорок вісім. Записуємо сорок вісім для першого і для другого дробу. Додатковий множник першого дробу. Ми сорок вісім ділимо на шістнадцять, це у нас буде три. Для другого дробу сорок вісім ділимо на двадцять чотири, це у нас буде два. Рахуємо, додаткові множники вже є, чисельники. три помножити на три буде дев'ять. Для другого дробу п'ять множимо на два – десять. Знову ж таки, дев'ять не можемо відняти десять. Значить, маємо всім забрати одну цілу частину. Залишиться шість цілих частин. Далі. Знаменник у нас буде сорок вісім, а чисельник ми маємо сорок вісім додати дев'ять. І це у нас буде п'ятдесят сім. Так, другий дріб переписуємо, як є. І тепер ми вже можемо віднімати. шість відняти один, це буде п'ять. Далі, знаменник у нас сорок вісім, чисельник п'ятдесят сім відняти десять – сорок сім. Результат п'ять цілих сорок сім сорок вісім. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.